Доброго дня, шановні глядачі! З вами, як завжди, Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Хочу пройтись по майданчику, озвучити, які ціни на сьогоднішній день на тракторці. Ціни дуже приємні, динамічно міняються в позитивну сторону, тобто дешевшають. Так, двісті сороковий Шифенг в новому капоті, блокування диференціалу на сьогоднішній день коштує три тисячі триста. Шифенг триста п'ятдесят, також новий капот, блокування диференціалу. Коштує він три тисячі шістсот. Шифенг двісті сорок четвертий це Елька. На сьогоднішній день його ціна буде шість тисяч сто. Трьохциліндровий неповнопривідний Булат двісті сороковий. На сьогоднішній день його ціна три тисячі дев'ятсот. Це ще одна целька, по ній казав. Так, Булат двісті сорок четвертий на вузькому ходу. Коробка три плюс один, трьохциліндровий, повнопривідний. Такий агрегат коштує п'ять тисяч умовних одиниць. І Булат Елька, тобто на широкому ходу, коробка чотири плюс один, КМовський двигун, ось такий красень, один і другий стоїть, два тракторця, коштує п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Так, поїхали далі по цінам. Шифенг чотириста четвертий на сорок кінських сил, один з моїх улюбленців, тому що це повноцінна сороківка. Так, по ціні, зараз вам кажу, я трошки зі шпаргалками ходжу, тому що ціни помінялись, все не пам'ятаю. Такий шість тисяч сімсот буде коштувати. Дуже приємно, ціни помінялись на ловоли і на джими. Давайте спочатку пройдемося по ловолам, а потім повернемося до джим. Що в нас по ним буде? По джимам дуже сильно ціна змінилась, тому цікаве на закуску. Так, по ловолам. Це в нас ловол триста п'ятдесят четвертий. Е, так, з реверсом чи без реверса. Це без реверса в нас. Такий ловол на сьогоднішній день можна придбати за сім тисяч п'ятдесят умовних одиниць. І аналогічний ловол реверсний сім тисяч триста п'ятдесят. Реверсні також є в наявності. Ловол двісті сорок четвертий на вузькій резині, двохдискове щеплення. На сьогоднішній день його ціна шість тисяч шістсот. Так, це у нас ловол двісті сорок четвертий на широкій гумі. Широка гума, хто, хто не пам'ятає, одинадцять і два на двадцять чотири. Також двохдискове щеплення, такий буде коштувати шість тисяч сімсот. сто доларів різниці між звичайним на вузькій гумі і на широкій.
LOVOL двісті сорок чотири з кабіною. Також має реверс. Ціна вісім сто п'ятдесят. Дуже приємна ціна для двадцять четвірки з заводською кабіною. LOVOL триста п'ятдесят чотири. Серед ловолів це також мій улюбленець, тому що стаціонарна кабіна повністю герметична. Цей тракторець можна в оприскування відразу брати, тобто нічого не доробляти. Коштує він на сьогоднішній день десять п'ятсот п'ятдесят. LOVOL чотириста п'ятдесят чотири з кабіною. чотирнадцять п'ятсот. Дуже знизилась ціна, приємна ціна на дану модель. Перейдемо тепер до Джим. Що в нас по ним на сьогоднішній день помінялося. Буду вас дивувати приємними цінами. Джима двісті сорок чотири на вузькому ходу. Колеса задні дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Також нагадаю, що має двохдискове щеплення. Коштує шість чотириста. Джима двісті сорок чотири на широко, на широкій гумі. Е, тобто одинадцять і два на двадцять чотири буде коштувати шість сімсот. І реверсна також буде шість сімсот. Реверсна також йде на широкій гумі. Ось такі от варіанти. Джима чотириста чотири з примусовою гідравлікою коштує на сьогоднішній день вісім, перепрошую, сім чотириста умовних одиниць. сім чотириста, Джима чотириста чотири з примусовою гідравлікою. І Джима двісті сорок чотири, забув сказати, з кабіною, коштує вісім тисяч умовних одиниць. Ще у нас залишилась Джима п'ятсот чотири. Я так надиктовую ціни, я думаю, що ті, хто е, той трактор хотів почути, який його цікавить, він дочекається і почує. Джима п'ятсот чотири з кабіною, примусова гідравліка, коштує дев'ять дев'ятсот. Ось такі приємні ціни. Так, ми ще по оріончикам не прийшли нашим. О, до речі, прийшли Оріони джі ді п'ятсот чотири без кабіни. Ще очікуємо з кабіною. Е, коштує на сьогоднішній день він вісім триста. Дуже приємна ціна. Так, Оріон двісті сорок чотири на вузькій резині п'ять сімсот. Оріон на широкій гумі п'ять вісімсот п'ятдесят. Ось такі от варіанти. І Оріон, е, зараз нема в наявності, продали, має приїхати. двісті сорок чотири ер еф ка, е, з примусовою гідравлікою, ціна буде шість шістсот п'ятдесят. І сороківка сім чотириста, так само, як і Джима чотириста чотири.
Заїжджайте до нас на майданчик, телефонуйте, запитуйте в коментарях, що вас цікавить, що більш детально зняти. Обов'язково вас почуємо і знімемо те, що вас цікавить. Отакі на сьогоднішній день приємні ціни від компанії Міні-Агро. Заїжджайте до нас, телефонуйте, будемо раді підібрати тракторець. До нової зустрічі!